Всім привіт! Мене звати Ілона і я рада вітати вас на моєму каналі. По назві цього відео ви вже могли зрозуміти, що це влог зі Львову. Ну а хто дивився попередній влог з Франківська, знають, що зараз я приїхала до Львова. І я знімаю зараз такі два влоги з України. Тому якщо ви не дивилися ще влог з Франківська, то обов'язково переходіть на мій канал та дивіться. Я тут зі своєю подружкою Настею, і ми буквально хвилин 10 тому заселилися в наші апартаменти на наступні 2 ночі і приблизно 3 неповних дні. Для мене 3 дні, а для Насті не знати, скільки це днів, тому що вона залишається. Ми мали повертатися разом в Варшаву, тому що ми зараз, що Настя, що я, живемо в Варшаві, але так сталося, що в Насті є деякі проблеми з документами, і вона буде це вирішувати, а я вже поїду в Варшаву назад, тому що в мене вже є там заплановані події. Які в нас взагалі плани на Львів? Ми хочемо обійти дуже-дуже багато книгарень, погуляти містом, походити в круті заклади. Я кожного разу, як приїжджаю додому в Франківськ, заїжджаю на день або два до Львова, тому що я дуже люблю це місто і мені дуже подобається тут гуляти, приїздити сюди, тому я думаю, цей влог має вийти дуже-дуже затишним. Давайте, поки в нас ще чисто, я знімлю красивий рум-тур. Я знайшла ці апартаменти на букінгу і, в принципі, вони дуже круті. Ми ще не до кінця розуміємо локацію, але ми живемо в центрі. Я знаю, що тут десь поряд є пузата хата. Ось тут наш вхід, тут стоять наші речі. Тут є ось таке дзеркало, також шафа, щоб поставити речі. Тут такий столик, мені він подобається, тут можна так собі сидіти, снідати. Наше ліжко. У нас такі невеличкі апартаменти, але нам на двох буде достатньо. Також тут є якийсь ось такий диванчик. І одразу навпроти нашого ліжка ми маємо величезний телевізор. Я думаю, що тут має бути Netflix, тому що я бачила фотографії в інстаграмі, що в них там дивились Netflix. І ось така тут міні-кухонька, вона мені дуже естетична і дуже подобається. Ну і там вже наша душова і туалет. Там зараз Настя знаходиться. Що тут у нас взагалі є? Тут якісь полиці, бо я ще навіть нічого не дивилася. Маємо якийсь тут посуд. Також у нас є тут плита, прибори, чайник. Це супер. Ось холодильник. Холодильник такий достатньо великий.
Ну, якось так це все виглядає. Зараз приблизно 9 година вечора. І ми, можливо, замовимо собі щось на голову поїсти, бо я ще хочу піти мити голову, бо ми спершу думали десь вийти в якийсь магазин, можливо, або піти в заклад поїсти, але я запропонувала замовити щось на голову, бо тому що якби ми зараз йшли ще в магазин або в заклад, ми прийшли б додому пізно, я б вночі мила голову, а зараз якраз можна зробити доставку, і я за цей час помию голову. А завтра нас чекає дуже цікавий день, тому що в нас є запланований на завтра концерт. Ми йдемо на Шугара. Це просто дуже спонтанне рішення. Ми вирішили, коли побачили, що в нього буде концерт у Львові, просто піти, весело провести час, покринжувати. <laughs> Я не знаю. Це вперше, коли я буду на якомусь концерті після повномасштабного вторгнення, тому мені здається, це має бути дуже цікаво. Дивитись, як це все має відбуватися. Настя, як тобі апартаменти?
Нормально, мені подобається.
Нормально? Мені теж.
I'm glad to see it destroyed.
Ти у нас зла стала.
Замовили ми собі їду, я собі замовила тут деруни з пармезаном і сметаною, суп, бульйон. І Настя пюре замовила, просто подивіться, я п'ю воду з бокала, бо більше нема цей, і зробила там чайок. Зараз ще будемо їсти щось солодке до чаю, бо ми також купили. Доброго раночку, зараз приблизно майже 12 година дня. Ми з Настею прокинулись, я десь 2 години тому приблизно, Настя ще швидше, бо вона ще зранку мила голову. Ми вже зібрались, насправді холодно, що у Франківську було, що у Львові має бути. Я вділа під низ кофту на довгий рукав, таку обтягуючу, зверху светр, джинси. Я буду в таких теплих зимових угах, також в шубі своїй. І ситуація в тому, що в мене почались місячні. Я себе почуваю дуже-дуже жахливо зараз, але я вже випила таблетки. Я надіюся, поки ми вийдемо, кудись дійдемо, мені вже стане легше і вони подіють. Ми вчора вночі з Настею помітили, бо тому що я спитала, що в нас є вікна, бо мені важливо, щоб були вікна, і мені набагато легше зранку прокинутись, коли на мене світить сонце, але виявляється, в нас нема вікон, як ви бачите, ніде. Тому що наша оця квартира, вона така дуже крайня, і поряд в квартирі є вікна, тому що ми проходимо їх, і ось тут з іншого боку також людей є вікна, а в нас якраз вона на куті і немає вікон. Єдине вікно, яке ми маємо, типу як вікно, це двері стікляні і там шторка на них. Тому я зараз така трішки дезорієнтована через те, що от світло зараз світить, ми включили всі лампочки через те, що дуже-дуже темно в хаті. Я зараз попробую повиключати.
Ну, ще в коридорі там включена одна. Ось так виглядала кімната, коли я прокинулась. Ну, звісно, ще цієї лампочки не було. Це було дуже темно, і мені здавалося, що це не 10 ранку, а я не знаю, ще якась ніч. План на сьогодні такий. Зараз піти гуляти. Не знаю, з ким будемо гуляти, тому що в мене дійсно дуже-дуже болить живіт, прям дуже сильно. Настя хоче собі придбати одну книгу, я ще не знаю, можливо, я завжди кажу, що ні, але приходжу в книгарню і купую, тому я нічого наперед не хочу казати. Погуляти, походити по якихось закладах, а потім вечором прийти, ближче до вечора, точніше, прийти додому і почати збиратись на концерт. Ми знов замовили їсти. Тепер з Пузатої хати. Я кожного разу, як у Львові, замовляю або ходжу в Пузату хату, я собі взяла гарбузовий супчик. Тут пампушечки, картопелька і там десь моя котлета по-київськи.
Ми вже з Настю зібралися, зараз вже прям одразу будемо після того, як я знімлю відео, викликати таксі, тому що ми їдемо на концерт Шугара. Не знаю, це дуже було спонтанно, мені здається, це вже говорила, і ми не йдемо на цей концерт всерйоз, ми просто хочемо дуже класно провести час. Та й, в принципі, що я буду це розказувати, виправдовуватись, ми йдемо на концерт Шугара, все, супер крутий чувак. І ще ми сьогодні з Настю гуляли по Львову, ми довго не гуляли, тому що в якийсь момент мене злапав живіт і мені було дуже-дуже погано, тому ми прийшли в номер, трішки сиділи тут. І я придбала сьогодні знов нові книжки, тут дві книжки, але я думаю, я їх покажу вже, я знімлю окрему розпаковку книг, які я купила в Україні, і там ви зможете їх побачити. А ми з Настею збираємося виїжджати на концерт.
Сьогодні співаємо пісні і танцюємо, чи що ми робимо? Якщо ви знаєте слова до пісень, співайте їх. Якщо ви не знаєте слів, співайте що-небудь. Цей вечір для вас. Я хочу, щоб ви його гарно провели. І у вас були класні емоції. Оплески Насті! Дякую. Да, ви, звісно, вообще скажені, добре. <laughs> Чи ви відбиті на всю голову? Блін, красавчики.
Ми прийшли з концерту, і ми хочемо зараз зняти розпаковку. Ми знімаємо тут на два канали знову. І я зараз буду показувати, що я купила, Настя буде показувати, що купила з мерчу вона.
Перше, що ми купили однакове, <laughs> це підписані плакати Шугара.
Тут є його підпис від руки. Цей плакат коштував 300 гривень. Також був плакат Шугара і Насті за 500 гривень і окремо Насті тільки за 100 гривень. Але ми вирішили, ну подивіться на цей портрет.
Я собі повішу біля ліжка. Ми взагалі не планували, але ну це must have.
300 гривень! Це ну, кожна поважаюча себе людина має мати це в себе.
Так.
Футболка «Тьотя хоче дядю» крепкого, солідного.
Ось так вона виглядає. У мене в розмірі М.
У мене теж.
Настін теж.
Я цю футболку купила своїй мамі, тому що так треба.
Я не знаю, кому я купила. Я купила 3, але я буду ще ділити між Давидом, собою і, можливо, мамою, якщо вона захоче. Ну, вона прям дуже оверсайз буде. What the fuck?
Уяви, будь ласка, мою Ельку. Уяви мою Ельку.
А там не було менших, там було тільки XS і то якась ото інше.
Боже, я в шоці.
А ну. Блін, Давид в цьому ходити не буде. Давид точно в цьому ходити не буде.
Чому вона така велика?
А ё-моё.
І це 850, і це не єдина футболка, яку ми купили. Ну ладно.
Блін. Ну ладно, я буду носити. І то, блін, мені велико виглядає. Ще ми купили однакові футболки Toxic Manipulator. Як же багато він розбив сердець, вона кладе цьому кінець.
Як же багато він розбив сердець, вона кладе йому кінець.
Давай я відкрию. Може, я надіюсь, що хоча б трішки менше.
Я цю футболку купила своїй сестрі. Я сподіваюся, вона не втоне в ній. Я теж не буду поки що розпаковувати. Але Ілона покаже.
<laughs> Шугар, чому такий великий мерч?
А він на себе шив.
Я останнє, що придбала, це ще одна футболка. Ну це я прям Давиду купила цю футболку 100%. І вона трішки відрізняється тканиною, тому я надіюся, вона буде трішки менша.
О!
О! Супер! Оця якраз супер. Все, ця Давиду має точно підійти. І, в принципі, ну така тканина, не скажу, що погана.
А ну? Нормально.
Нормально. І тут пише пан тестостерон. Якраз йому.
Я також купила шкарпетки там, де пише пан тестостерон. Це буде моєму тату. Я сподіваюся, він не відмовиться від таких шкарпеток. Я всім просто понакупляла. Ти не знімала?
Ні.
Я тобі можу кинути сторіс.
Да, кинеш мені. А як?
Ой-ой-ой. О, так слухай, не так погано.
Ні, ну нормально. Мені здається, вона така сама, як М-ка. Може, вони
А я зараз помію. А у мене твій мікрофон. А він все одно нічого не знімає.
Та нічого. А ну, може вони взагалі бірки поплутали?
Ай, хер знає.
Мені здається, навіть більше.
Зараз порівняємо, коли я зніму.
О, це дуже тобі пасує. Це тобі дуже пасує, і по розміру супер.
Дякую. Я дивлюся в дзеркало.
Оця, та, ця класна. Але мені...
Ні, ти що, мені подобається.
А ну, зніми.
Зараз зрівняємо, давай.
Мені здається, що це якась XL-ка, а не М-ка.
Вона величезна.
Оця якась менша.
Ну, знаєш, я все-таки відкрию ті свої футболки подивитися, зрівняти. Чекай, а матеріал? О, різний, різний.
А ну.
Елька і Емка зрівнюємо.
Однакові, по-моєму.
Ні, дивись, ця більше Емка.
А, ти що? Так що записуйте собі, тому що мерч Шугар якийсь дуже дивний.
Це жах.
Так собі хлопця.
Дядю, якого хлопця.
Точно, точно. Отакий наш хол, концерт. Ну прикольно.
Давай розкажемо, що ми тільки що останнє зробили. Десь тут буде.
Ми з Ілоною ще після концерту там постояли. Ми такі думаємо, все, треба йти там валізи збирати вдома. Ми виходимо і бачимо, стоять Шугар і Настя.
І ми ще зробили фотографію. Ну там охранник сфоткав нас, ну, там освітлення було погане, і фотографія така <laughs> неадекватна.
І він отак от зверху сфоткав.
Але на пам'ять. Не для інстаграму, але на пам'ять в альбомчик.
Для Ютубу вже.
Для Ютубу вже.
Все. О.
Тьотя хоче дядю. Тьотя солідного дядю.
Хоче крепкого солідного дядю.
Тьотя на заряді.
На заряді. Бачимося з вами завтра.
Це вже мій останній день у Львові. У мене буквально за 2 години вже буде автобус. І ми сьогодні цілий день практично гуляли. І я придбала собі нові книжечки, які я вже встигла прочитати. Я зараз вам покажу, які. Я просто покажу, а свій відгук я розповім в прочитаному, скоріш за все. Перше, це мені порадила Настя, книжка про любов, ось така. Тут дуже-дуже красиві ілюстрації, і вона така зимова. Це дитяча книжка, але я впевнена, що ви можете її читати і в дорослому віці. Мені було цікаво, така класна, затишна історія. І придбала ще сьогодні, ми з Настю заходили в книгарню артефактів, і я там вирішила як сувенір купити собі книжку від української авторки Наталя Тарасенко, точніше це комікс «Львівська крамниця чаклунства». Ось так вона виглядає, ось так ззаді. І в мене примірник з підписом від авторки. Ось там, надіюсь, вам видно. І тут дуже-дуже красиві ілюстрації. Мені сподобався цей комікс. І мені здається, це дуже вайбово, що я його придбала саме в цій книгарні антикваріатів і у Львові. Тут про Львів. І ще ми сьогодні були в книгарні Старого Лева, читали, гуляли Львовом. Я себе почуваю зараз жахливо. По моєму зовнішньому виду можна це зрозуміти. Я собі в дорогу купила якісь горішки і купила собі ще пастилу. Я надіюся, дорога буде сьогодні легкою, і ми швидко пройдемо кордон. Зі мною їде моя мама. І якийсь такий день у Львові сьогодні був.